Чи може комуна перевірити українські картки? Насправді не так просто, тому що немає якоїсь спеціальної угоди між Україною і Данією про обмін рахунків. І з досвіду я не чув про такі випадки. Насправді це є досить складно. Єдине, що можуть попросити виписку про українські рахунки. Фактично, комуна може побачити якісь транзакції, наприклад, на данських карточках, на яких ви отримуєте допомогу, наприклад, з України, поповнення чи виведення грошей. І це викличе підозри, і тоді вони вас можуть попросити надати виписку з цих карточок чи тих рахунків. І відмова надати виписки буде трактуватися як відмова у співпраці з муніципалітетом, з комуною, і буде грозити скасуванням виплат. От. А так перевірити українські рахунки не мають вони можливостей, лише отаким чином.